Пролунав дзвінок, починається урок. Сьогодні на уроці перевіряємо свої досягнення. Закріплюємо вміння працювати з дробами, знаходити частину від цілого та будемо розв'язувати задачі. Це завдання сьогоднішнього уроку. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Працюємо усно. Половина – це одна з двох рівних частин цілого. У математиці половину позначають 1 друга. Коло поділено на три рівні частини. Третя частина – це є третина. Третина в математиці записують 1 третя. Коло поділено на 4 частини. Будь-яка четверта частина називається чверть, а позначається 1 четверта. Будь-яка п'ята частина називається 1 п'ята і позначається 1 п'ята. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши дроби до кінця рядка. Продовжуємо працювати усно. Сторіночка 14, завдання номер 1. На яких рисунках зафарбовано 1 третю фігури? Я з вами згодна. 1 третя фігури зафарбована на першому малюночку і на третьому. Закріплюємо вміння порівнювати дроби. Це завдання номер 2, сторінка 14. Яку частину шляху подолав кожен жучок? На першому малюнку мотузку поділено правильно на 4 рівних частини. І жучок подолав одну таку частину. Це є 1 четверта. На другому малюнку мотузку поділена правильно на 5 рівних частин. І жучок подолав одну таку частину. Це є 1 п'ята. Чия частина шляху більша, якщо мотузки однакової довжини? 1 четверта більше, ніж 1 п'ята. Запам'ятай, із двох дробів з чисельником одиниця більший той, у якого знаменник менший. Запиши пари чисел в зошит та порівняй дроби. Зупини відео і попрацюй самостійно.
Самоперевірка. Тисни відео на паузу і виконай перевірку. Знаходимо частину від числа. Запам'ятай, щоб знайти частину від цілого, треба поділити ціле на одну із таких частин. Знайдіть 1 третю та 1 другу від поданих чисел. Попрацюйте самостійно. Запишіть вирази в два стовпчики. Знайдіть ціле за величиною однієї з його рівних частин. Запам'ятайте, щоб знайти ціле за величиною однієї з його рівних частин, треба величину частини помножити на кількість рівних частин у цілому. Нам потрібно знайти ціле, якщо 1 дев'ята дорівнює 3 кг. Працюємо усно. Потрібно, правильно, 3 кг потрібно помножити на 9 і дорівнює 27 кг. А знайдіть ціле, якщо 1 третя дорівнює 5 метрів. Правильно, нам потрібно 5 помножити на 3 дорівнює 15 метрів. Зверніть увагу, це іменовані числа, але вони записані по-різному. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Формуємо вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер 3. Працюємо усно. Гарбузи розрізали на частини по 2 кг кожна. Визнач за масою однієї частини масу цілих гарбузів. Перший гарбуз розрізали на 3 рівні частини, і 1 третя дорівнює 2 кг. Щоб знайти масу цілого гарбуза, нам потрібно величину частини помножити на кількість його частин. Тобто 2 помножити на 3 дорівнює 6 кг. Другий гарбуз розрізали правильно на 4 рівні частини. І 1 четверта дорівнює 2 кг. Щоб знайти масу другого гарбуза, нам потрібно правильно 2 помножити на 4 дорівнює 8 кг. Продовжуємо працювати із задачами. Це завдання номер 5, сторінка 14. Скільки треба заплатити за цілий пиріг, якщо його 1/6 частина коштує 9 гривень? Зупини відео і самостійно розв'яжи цю задачу. Розв'язання запиши в зошит.
Удосконалюємо вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер 4. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Скільки кілограмів коштував зефір? 80 гривень. А наскільки зменшилась його ціна під час акції? На 1/8. Число 80 – це ціле. А нам треба знайти 1/8, тобто восьму частину. Якою дією скористаємось? Правильно, дією ділення. Ми розуміємо, що ця задача складається з двох простих задач. У першій дії ми знайдемо, наскільки зменшилась ціна зефіра під час акції, і застосуємо арифметичну дію ділення. В другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, якою стала ціна зефіра, і застосуємо арифметичну дію віднімання. Зупини відео, запиши розв'язання задачі в зошит самостійно. Підсумок уроку. Як ви оцінюєте свою роботу на уроці? Розглянь піраміду знань, побудуй відповідне висловлювання. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за гарні відгуки, лайки та побажання.